Всім привіт! Хочу поговорити про GitHub. GitHub це добре, але є один нюанс. GitHub – це не щось нове. Так, коли все починалося, то я розглядав Git як систему контролю версій. І всі, в принципі, коли говорять про GitHub, мають на увазі Git, тобто перші три літери, які є в назві цієї платформи. Це вже платформа, в принципі, це вже не система контролю версій, як було раніше. І якщо погуглити, що саме таке Git, або що саме таке GitHub в тому періоді, коли тільки-тільки створювався цей проект, то GitHub надавав сервіси, надавав послуги хостінга для системи контролю версій. Це тоді було революційно, тому що люди, які могли додати свої проекти до системи контролю версії, знову ж таки, могли завантажити свій проект в інтернет і мати доступ до нього будь-де, і комунікувати зі своїми колегами, ну і взагалі розвивати свої продукти. Так починався GitHub. Але наразі зараз це вже трошки не так, тому що якщо ми подивимося, що таке GitHub, то це вже не система контролю версій, це вже такий project management платформ. В першу чергу я роблю наголос на платформі. І зараз, коли люди обирають саме GitHub, вони не обирають його через те, що це система контролю версій в першу чергу. Вони обирають це через те, що там є Copilot, наприклад, остання фіча, там є своя вікі, там є CI/CD, там є інтеграція з іншими вендорами, там є тести, там є тікети, є дискашени, є різні борди, наприклад, Kanban board, там є security якісь ворнінги, там є купа різної автоматизації, або той самий Copilot, який допомагає писати код. І це все працює дуже гарно. GitHub, в принципі, являє собою таку систему, яку користуватися дуже прикольно. Там навіть є навіть свій маркет вже. Їй користуватися дуже прикольно. І, в принципі, це один з небагатьох сайтів, небагатьох проєктів, де ти заходиш, і там немає реклами, там все нативно для розробника, це все дуже прикольно. Але прикол в тому, що GitHub, в принципі, сам по собі називається GitHub. Тобто там є Git, це перші три літери, але якщо, наприклад, GitHub сьогодні скаже, що нам, в принципі, вже не важливо, що Ці три літери Git, ми називаємося тепер зараз ABC, ABC Hub. І в принципі ми що, будемо тепер писати ABC, або будь-що, ви можете вибрати на свій розсуд якісь три літери або інші чотири літери. То, в принципі, та й вже зараз, в принципі, не важливо, що там під низом. Може, вже й немає самого Git, такий, як він еволюціонував, як система контролю версії еволюціонувала і дійшла до Git. А насправді, яка різниця, де писати свій коміт, в браузері, чи там в IDE, чи в консолі, і просто пушить свій коміт на сервер. В принципі, можливо, там вже і блокчейн стоїть, або якась MySQL база даних. В принципі, вже не важливо, сама платформа працює настільки добре, що вона вже заміняє собою систему контролю версії. І в чому полягає проблема? В тому, що якщо Git убере свої три літери на будь-щось, то ми, виходить, будемо залочені на саму платформу, на сам GitHub. І це такий же собі Google, який просто поглинає все і не даючи розвиватися іншим якимось проектам. В принципі, як альтернатива, насправді існує GitLab, що теж доволі добре, і вони теж намагаються розвиватися в платформу, але теж вони використовують цей Git, систему контролю версії, яка вже наразі на етапі розвитку їхніх платформ, вона вже не настільки важлива. І інша проблема полягає в тому, що розвиток таких платформ, він блокує все, що буде йти далі. Тобто, якщо ми подивимося в історію, то раніше було CVS, SVN, Mercurial і Git. Так? Тобто ми, девелопери, вони росли, розвивалися разом з системою контролю версій. Спочатку був SVS, CVS, потім був SVN зі своїми транками і теж бранчами, Mercurial, яким я, в принципі, не користувався, а потім з'явився Git, який був такий distributed, такий дуже добрий, прикольний, гарний, і всі на нього мігрували, тому що це була дуже зручна система контролю версій. Наразі, що буде після Git, і чи взагалі система контролю версій вона зупинилась в своїй міграції і розвитку, це питання, тому що як можна зараз розвинути нову систему контролю версій і надати ком'юніті, щоб люди туди перемігрували, коли є такий набор фіч, як в GitHub. Тобто там не ну, тобто вам треба буде додатково налаштовувати і CI/CD, і все, і все, і все, і все. І тут же Copilot, і кучу іншого, щоб просто, щоб що, щоб просто мігрувати на нову систему контролю версій. А взагалі, що я хочу сказати в цьому відео, що проблема, яка існує, вона Можливо, не в самому розвитку системи контролю версій, а в тому, що, в принципі, якщо прибрати літери, три літери Git від назв двох платформ GitHub і GitLab, ми, в принципі, будемо замкнені в цій інфраструктурі, і ми вже не говоримо про систему контролю версій, як ми говорили раніше, і чому всі, ну, багато юзерів переходили на Git раніше. В принципі, це те, про що я хотів сказати, про цю проблему, яка прийшла мені в голову, і хотів про це поговорити. До зустрічі на наступному відео. Пока.